Сумна доля спіткала родину бориспільців Ольги та Олександра Феоктістових. Близько року тому Олександр Петрович пережив інсульт. З того часу він прикутий до ліжка. Ользі Василівні вісімдесят років. Бабуся самостійно доглядає за чоловіком та виховує онука Тимофія. Батьки хлопчика загинули. Ніхто, можливо, б ніколи й не дізнався про цю ситуацію, якщо б волонтерка Юлія Семкова не звернулася за допомогою до небайдужих містян, написавши невеличкий заклик про допомогу в соціальних мережах.
Я дізналася, що дідусь лежачий, бабуся також виховує хлопчика чотирнадцять років, повністю сирота. Тобто, так як я трошки займаюся волонтерством, то я вирішила все-таки написати пост про те, щоб їм допомогли. Тобто, враховуючи те, що яка у них пенсія, то я, в мене мама також була лежача, я знаю, скільки коштують памперси, скільки пелюшки коштують, і я вирішила, що треба допомогти. Багато людей відкликнулося, хтось памперсами допомагав, хтось пелюшками, хтось фінансово. У нас є невеликий бюджет, він в мене, ми також закупимо там памперси або пелюшки, все це дідусю сюди передамо з бабусею. Можливо, треба будуть якісь присипки або ще щось, ну, то це ми все для них закупимо і від людей, від містян Борисполя ми їм це все передамо.
Після цього заклику про допомогу ми разом з народним депутатом Олександром Федієнком вирішили завітати до родини Феоктістових, аби власне поспілкуватися з ними. Нас зустрів онук Тимофій з песиком Бонею та провів до квартири. Тут же ми і познайомилися з усміхненою, скромно вдягненою пані Ольгою та її чоловіком паном Олександром. Родина живе дуже небагато. Великі витрати йдуть на догляд за чоловіком. Звернули ми увагу й на старенький холодильник «Донбас». Важко було не помітити такий шумний раритет. Проте хазяйка не жаліється на свого вірного помічника.
Мені звертатися навіть, ну, якось не, ну, невдобно. Вони думають, як люди в торговлі робили, то в них повинно бути усе. А у нас, ми ж бачите, нічого такого. Ми живемо собі, ми живемо собі скромненько, не ж- О, то в нас, а він так гарно робить.
Да, не жируєте, це точно. Це ваш холодильник такий? Ні, а працюючий реально?
Працюючи. Пра-
Можна за... дозволити заглянути чи ні?
Можна, можна, звичайно.
Можна, так? Да?
Будь ласка.
Це, до речі, холодильник, відкривається така історія.
Я знаю.
Донбас.
Тільки там немає е, світу, включіть у мене в кімнаті, якщо хочете.
А, так.
Ну, що там є, голубці є.
Ні, я закрив його ж, ні.
Закри...
Бачите, як загуркотів зразу.
Нардеп Олександр Федієнко приїхав до родини не з пустими руками, надав їм продуктовий набір та необхідні гігієнічні засоби.
У вас не так багато, ну, таких людей в Борисполі. Більша частина в них, вони стоять у нас в соцзахисту, ми їх знаємо, ми їх відвідуємо. Але дивіться, от якби не небайдужі люди, які про вас написали, до речі, то про вас би і не знали. І це ненормально. Дивіться.
Ви ж повинні як доглядач також отримувати гроші.
Спасибо.
Ви, я так розумію, е, а чоловік ваш, о, він оформлений як інвалід?
М-м.
І це також м, вам територіальний центр повинен приходити, допомагати, і памперси видавати, якщо ви зареєстровані. Це просто треба один, одного разу зробити, щоб е, знали про вас.
Ми допоможемо.
От.
Сподіваємося, що життя родини стане хоча б трішки легшим та комфортнішим після такої зустрічі. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал «Бориспіль».